Шановні пані та панове, шановні всечесні отці, пастирі, шановні захисники, шановні друзі, сьогодні ми зібралися у цьому залі, аби відзначити 34-й день народження нашої держави, День Незалежності України. Але правильніше сказати, день відродження нашої державності, тому що дійсно наша державність має тисячолітню історію. 1000 років перемог і поразок, 1000 років посмішок і смутку, сотні років поневолення, боротьби з тиранією, голодоморів, репресій. Але ми вистояли. Ми вистояли як народ, як нація. І 34 роки тому ми відновили свою незалежність. На жаль, незалежність не дається просто. Ми б хотіли її утверджувати шляхом розбудови нашої держави, будівництвом доріг, шкіл, лікарень. Але, на жаль, вже третину майже з 34 років ми мусимо підтверджувати свою незалежність війною, стоячи проти тирана, проти ворога, проти агресора. І 3,5 роки тому, після повномасштабного вторгнення, ми показали, що ми вистояли. Ми вистояли і продовжуємо стояти. І сьогодні ми точно можемо казати, що Україна була, Україна є і Україна точно буде. Завдяки нашим з вами силам, Збройним силам України, силам оборони, всім тим, хто стоїть сьогодні на передовій нашої незалежності. На жаль, вона дається великою ціною. Ми багато втратили. Ми втратили будинки, території, життя цивільних людей. Ми втратили наших захисників, що є найболючішим у цій війні. Але через їх самопожертву ми не втратили найдорожчого для нашої держави, нашої незалежності. І ми будемо довічно пам'ятати кожного нашого жителя територіальної громади, який поклав своє життя заради нашої незалежності і нашої держави. Я сьогодні хочу сказати, що не лише воїни, які стоять на передовій, утверджують незалежність. Вона сьогодні залежить від кожного з нас, від того, які ми є громади, від того, як ми їх розбудовуємо, як ми можемо надавати послуги мешканцям.
І насправді я хочу сказати, що ми це робимо, і лише за останній рік ми багато великий поступ зробили в нашій громаді. Ми ремонтуємо дахи в школах, харчоблоки для того, щоб наші діти мали якісне харчування. Ми купуємо шкільні автобуси, ми встановлюємо електростанції на лікарнях, відкриваємо нові відділення в лікарнях. Ми ремонтуємо дороги, купуємо комунальну техніку і робимо ще багато чого. І це також важливо для нашої незалежності. Ми робимо себе спроможнішими як громада. А отже, ми утверджуємо нашу незалежність як громади, як нашої держави. Тому незалежність починається з кожного з нас. Не лише з Києва, не лише з президента, а з місцевої влади, з нас всіх, як мешканців нашої громади, з того, як ми виконуємо свої обов'язки на наших місцях. І сьогодні я вже традиційно, але хочу подякувати всім вам, друзі, всім тим, хто працює, хто наближує нашу перемогу, тим, хто волонтерить, тим, хто донатить. Хочу подякувати нашим лікарям, бойовим медикам, хочу подякувати нашим рятувальникам, енергетикам, працівникам комунальних служб, нашим вихователям і вчителям, які першими після батьків прививають у дітей любов до своєї батьківщини. Хочу подякувати нашому духовенству, яке молиться за нашу громаду і за нашу державу. Я хочу подякувати всім, хто працює на своїх місцях, друзі. Я вітаю всіх від імені депутатського корпусу Коростишівської міської ради, від себе особисто з нагоди відновлення 34-ї річниці нашої незалежності. Я хочу побажати всім нам якомога швидшого миру, такого бажаного миру. Я хочу побажати, щоб наші матері і дружини, які чекають на своїх синів і чоловіків, щоб вони почули слово «Привіт, я вдома». Щоб кожен дочекався тих, хто сьогодні стоїть на передовій нашої незалежності, хто зі зброєю в руках виборює можливість жити у вільній незалежній країні. І ми завжди говоримо, що ми тут, тому що вони там. Дякуємо Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям. Дякую всім, хто сьогодні працює, наближає нашу перемогу. Слава Україні!